Пацюки-щурики, вітання! Ваш прогноз на вересень місяць, вересень металевого півня. Розпочинаємо це відео від вас, першого вашого знаку. На цей раз, адже взагалі пацюк а, розпочинає, а, по суті, а, астрологію дванадцяти знаків китайського гороскопу, адже а, пацюк першим прибіг до Будди за легендою. Є така легенда, я колись вам теж про неї розповім. Хто не знає, хто, можливо, чув колись, більш детальніше будете знати. Ну що ж, пацюк, щур, як зручніше говорити, так собі е, і говоріть, сприймайте інформацію. Ви янський елемент. Знаєте, що є п'ять стихій, ми завжди в моїх прогнозах говоримо трішки про всі стихійні знаки. дванадцять знаків, п'ять стихій, шістдесят взагалі є знаків китайського календаря. Представляєте, як багато. І ці знаки можуть випадати кожному в карті Бадзи, навіть по декілька разів, можуть бути дублікати. Це дуже-дуже насправді все цікаво. І так, дуже пильними до свого життя повинен бути вогняний щур, взагалі в вересні місяці, в місяці півня. Тому що, ви знаєте, є п'ять стихій, пацюк може бути дерев'яним, земляним, вогняним, металевим або водним. Відповідно, дуже таким доленосним може бути, на події багатим саме місяць вересень для вогняного щура, вогонь ян на пацюкові, на щуреві. Тому що, якщо ви дивились моє загальне відео, якщо ні, передивіться, будь ласка, поверніться. Моє попереднє відео «Вогонь Ян об'єднується з металом інь саме у воду». Ну і пацюк сам по собі представляє дуже сильний елемент води в карті Бадзи, взагалі по китайській астрології. Тепер питання до вас, чи корисний вам елемент води, чи корисний вам цей елемент і яку сферу життя представляє. Тому що вода може представляти для кожного з нас сферу бізнесу, роботи, дітей, може представляти сферу здоров'я, ресурсності, навчання, може представляти сферу влади, чоловіків чи політичної кар'єри. Вода може також представляти нам аналогію друзів, бізнесу, партнерства в бізнесі або взагалі по житті, або соціальний такий розвиток. Тому тут треба знати карту Бадзи. Але зараз такий загальний прогноз для щурів. Ми зараз поговоримо про бадзи, потім трішки і поговоримо про феншуй прогноз. Значить, щурики вогняні, да, вогняні щурики, вода, вогонь ян об'єднається з металом інь у воду, і у вас буде дуже багато подій по рокові народження. Саме якщо ви в рік народились вогняного пацюка, Півень може дати нові знайомства, поштовхи до пошуку нової інформації, до нового розвитку в суспільстві, в соціумі або в соціальних мережах, тому що рік відповідає за активність, яку ми ведемо за домом, за тим, тим місцем, де, де живемо зі своєю сім'єю. Ми виходимо в соціум всі, ми їздимо в магазини, ми рухаємося в інші міста, ми переїжджаємо. І у вас саме активність буде в цьому плані. Якийсь переїзд, нові люди, нове оточення, нова ідея. Ви захочете, скажімо, відкрити новий меседжер для себе, або ви захочете вийти глибше десь масштабуватись по бізнесу чи роботі, чи по проектах. І також, можливо, захочете більше виходити в суспільство, виступати десь, щоб вас побачили, вас почули. Тобто така динаміка для вогняних щурів буде у вересні місяці. Що важливо для всіх, для, для кожного, хто народився в рік щура або пацюка, які у вас відносини з півнем? Ну, можу сказати, що вони не зовсім такі найкращі, адже у нас саме пацюк з півнем входить в розрушення відносин, таке поєднання по карті Бадзи взагалі в китайській астрології. Такі відносини називаються легко, легко відсторонення від людей, легке, легкий розподіл чи майна, чи вихід з відносин. І саме пацюк плюс півень, вони входять в таке поєднання розрухи, розірвання конфліктів, розірвання відносин, розір... не конфліктів, розірвання саме відносин, розірвання контрактів, розірвання певної дружньої чи партнерської колаборації. Тому, будь ласка, це не зовсім хороше таке поєднання. Ну, можливо, для когось буде і хороше. Можливо, хтось запланував розлучення у вересні місяці з, з крисочок, з пацюків. Хтось, можливо, спланував е, роз, е, розірвання договору, контракту з партнером там, по роботі чи по, по бізнесу, по проекту. Тобто, можливо, це і на плюс. Так, тут дивитесь по своїй життєвій ситуації. Ну і е, хто там трішки переживає за відносини, десь в когось якийсь конфлікт там в сім'ї, будьте обережні, не йдіть знову ще на більший конфлікт. А, тим більше, що потрібно сказати, у нас буде ретроградний Меркурій з двадцять третього вересня стартує, так? Ретроградний, вибачаюсь, не, ретро, не з двадцять третього вересня, а він вже розпочнеться двадцять третього серпня, і до п'ятнадцятого вересня в нас буде ретроградний Меркурій. Тобто якісь справи десь не будуть влаштовуватися, не будуть справлятися і щось буде не получатися, тим більше і у відносинах, і по комерції, і по роботі. Тим більше в нас ще ретроградна Венера до четвертого вересня. І тут от пацюки десь вже десь можуть з двадцять третього серпня і, по суті, до четвертого вересня, до п'ятнадцятого вересня відчувати отакі якісь хвилі, то момент успіху, то момент невдачі, особливо у відносинах. Чому я акцент роблю на відносини? Тому що у вас із кроликом щури не, нехороші відносини, нецивілізоване покарання працює до четвертого лютого двадцять четвертого року. Ну і, відповідно, ці накладки ще таких не зовсім хороших поєднань півень, пацюк плюс кролик. Кролик рік у нас двадцять третій, пацюк у вашій карті Бадзи є, наприклад, рік народження. Ми зараз говоримо, і прийде півень металевий. І, відповідно, оці всі поєднання негативно працюють на відносини. Вони будуть працювати на розірвання відносин, на втрату певних контактів, на втрату у своєму житті певних людей. Це чи це любовна сфера, чи це партнерська сфера, бізнесова сфера роботи і так далі. Тут же залежить, на що у вас де зараз як не гармонізує, да, не гармонізується, не збалансовано в житті. Тому, пацюки, ваша тематика у вересні – це відносини у широкому понятті. Відносини з мамою, відносини з дідусем, з бабусею, відносини з дітьми, відносини з коханою людиною, зі своїми дітьми мають бути е, насторожі. Да? Тобто це поєднання не зовсім таке хороше. Півень плюс щур. Ну і відповідно для вогняного пацюка дивимося, чи корисний вам елемент води в це поєднання вогонь ян з металом інь. Дерев'яні пацючки, що потрібно сказати, що для вас приходить енергія влади, для жіночої карти це енергія заміжжя, весілля, тому що для дерева ян, тобто дерево ян на крисі, на пацюкові в нас рік народження, а металевий півень вам, вам несе можливість, можливо, заручин, весілля, зустрічі коханої людини, тому що для вас метал – це знак для жіночої карти саме чоловіка, партнера, коханця, людини, яка, ну, може зіграти якусь таку провідну романтичну роль в вашому житті. Ну і для чоловічої карти, для дерев'яного пацючка приходить момент кар'єрного зростання або конфліктних ситуацій з шефом, з керівництвом. Тим більше поєднання півень-пацюк не є корисним. Тому тут можливі якісь проблеми на роботі або в кар'єрному зростанні для чоловічої карти. Або якщо метал вам корисний, навпаки, піде підйом. Але пам'ятаємо ж всі, що до п'ятнадцятого вересня діятиме ретроградний Меркурій, тому трішечки справи будуть зупинені, трішечки буде щось не получатись, багато чого ломитися, і відносини, і техніка. А Меркурій як то буде рухатися назад, та? Тобто буде така, такий період, не всі люблять цей ретроградний Меркурій, вже всі про нього знають, але він, ну, триває досить так немалу частину днів. І про нього треба знати, що от, можливі такі затримки і непорозуміння до п'ятнадцятого вересня. Металеві пацюки, металеві криски, для вас приходить грабіжник багатства, грабіжник часу і грабіжник скажімо, енергії, тому що грабіжник багатства не потрібно асоціювати зразу з грошима в системі Бадзи. Ні. Грабіжник багатства дуже часто відчувається, коли проходить втрата енергії, слабке здоров'я. Тому металеві пацючки, якщо вам метал тим більше не корисний, місяць може бути складним в плані здоров'я, в плані відносин і в плані партнерських бізнес-відносин. Собі зафіксуйте. Далі водні пацюки. Водні пацюки дуже представляєте сильну енергію води, приходить метал. Метал завжди підживлює воду. І тут дивимося, вода для вас це як ресурс, як джерело ресурсу, джерело навчання, освіти, інформаційного простору. Якщо метал вам необхідний і корисний, то це дуже класний місяць. Да? Потратьте його на себе, на своє, на свою освіту, на свій розвиток, саморозвиток і на здоров'я, на прокачку енергії, накопичення енергії. Да? Я говорила в загальному відео про продукти харчування, про те, що вересень є дуже гарним місяцем, щоб ще підкачати себе потрібними вітамінами, макроелементами перед холодним періодом, перед зимовими місяцями. Тому водні пацюки, то залежить теж, чи корисний вам елемент металу. Ну і це сфера життя, я озвучила, яка. Це знання, це е, ваші, ваше здоров'я і це ваш саморозвиток або навчальний проект. Далі у нас ще е, є з вами земляний пацюк. Земляний пацюк, е, для вас приходить енергія е, дій, тому що земля породжує елемент металу, так? Ну і відповідно потрібно розуміти, що коли приходить самовираження, людина починає по-іншому себе подавати. Для жінок це макіяж, наприклад, образ, зміна іміджу і стилю. Земляні пацючки для вас іде вересень. І я говорила, що це місяць такої еталонної краси, і якраз для земляних пацюків потрібно і важливо буде зайнятися собою, своєю красою, своєю, скажімо, своєю шкірою, своєю зовнішністю. Ось для вас приходить енергія творчості. Будете займатися з дітьми, творчою діяльністю, виступати десь, будете е, такі дуже активні і цілеспрямовані. Якщо метал вам ще й корисний по карті бази, то це великий плюс, і місяць буде дуже-дуже для вас вдалий. Ось такий прогноз для вас, е, пацючки по бадзи. Варто зазначити, що по енергіях феншуй для вас прилітає літаюча зірочка шість. Я вас вітаю, тому що це дуже крута енергія бізнесу. Шістка дає можливості заробітку, бізнесу, просунення проєктів ваших вперед. Шістка – це енергія ян, енергія металу, енергія такої чоловічої більш сили і потужності. Тому ви розумієте, які енергії для вас приходять. Бізнес, проекти, заробітки, наполегливість в роботі, в кар'єрі. Шістка дуже хороша літаюча зірка у феншуй, і вона у вересні місяці буде в нас на півночі.
ту частину, яку займає у нас знак пацюка. Тому я вас вітаю, щури, в цьому плані. Такий для вас прозвучав прогнозик. Якщо вам сподобався, ставте, звичайно, лайк, підписуйтесь на мій канал, ну і, звичайно, пишіть в коментарях, як пройшов, наприклад, ваш місяць серпень. На зв'язку!